До нашого етеру вже доєднується кандидатка політичних наук Олеся Яхно з нами на прямому зв'язку. Слава Україні, пані Олесю!
Героям слава, вітаю!
Ну, напевно, я переадресую своє запитання від глядачів вам, так? Чи має значення, що президент України не очолюватиме українську делегацію під час зустрічі в Саудівській Аравії зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, я думаю, що це було зрозуміло якраз з огляду на той діалог, ту дискусію, яка відбулася у Вашингтоні в овальному кабінеті. І, в принципі, Дональда Трампа також не буде, будуть працювати переговорники. І мені здається, що ця зустріч, і взагалі старт цієї роботи, він буде містити велику частину непублічну, а не публічні заяви. Тому, мені здається, це якраз зрозуміло і правильно. Але президент в цей час буде зустрічатися, як ми знаємо, з наслідним принцем, показати тим самим, ну, мабуть, що він у курсі, що він підтримує позицію української делегації, що він буде в цей час, якби, да, як головний все-таки, але він не буде брати безпосередньо участь в переговорному процесі. І я повторюсь, це правильно, бо мені здається, що з двох складових, в яких ми очікуємо, як українська сторона від цих переговорів, перше, це все ж таки налагодження, наскільки це можливо, з огляду на всі рішення, які ми бачимо від цієї адміністрації американської, все ж таки налагодження стосунків з Сполученими Штатами, відновлення певної комунікації і діалогу, налагодження певної роботи. І це є така, ну, можливо, технічно-дипломатична складова, але вона є дуже важливою, і старт, якби, цих переговорів, він якраз спрямований на те, щоб цю ситуацію врегулювати і, можливо, в перспективі і підписати ту економічну, да, угоду, про яку йшлося. Але друга складова – це вже безпосередньо самі переговори, це все, що пов'язано з позицією України, це все, що пов'язано вже з тими ініціативами, які прозвучали і від України, і від Європи, і те, що кажуть Сполучені Штати. І оця друга складова, яка вже стосується безпосередньо, якби, розмов про мир, про війну, про рух до миру. Для нас тут дуже є важливим переконати, що саме не Росія, не Україна, а Росія не хоче рухатись до миру, Україна хоче. І підтвердженням цьому є конкретика переговорна. Якщо ми, наприклад, пропонуємо перемир'я, то це є конкретика. Якщо Росія ніяк не реагує, а просто постійно каже, нам це не підходить, ми це не сприймаємо, так не може бути, то це є теж наглядна демонстрація. Тому тут важливо це до чого, з чого почати, да? От з якої конкретики почати. І мені здається, що в нашої сторони, ну, тут будуть певні пропозиції.
Я би тут, з вашого дозволу, Зацитувала кілька видань іноземних, в тому числі і Суспільне, тому що ніби вимальовується картина, з якими переговорними позиціями ми поїхали в Саудівську Аравію і що пропонуємо ми, щоб нарешті якось щоб завершити цю війну. Я не хочу казати якось, бо нам треба тільки перемогу, але принаймні, щоб не втрачати Сполучені Штати Америки як союзника. Отак. Отож, The Economist, він каже, що Київ дасть зрозуміти, що будь-яка мирна угода, яка обмежує можливості переозброєння України, примушує юридично визнавати окуповані територію Росії або втручається у внутрішню політику держави, наприклад, наполягаючи на виборах, є неприйнятною. Водночас Київ, як очікується, запропонує припинення вогню у небі та на морі. Ідея полягає в тому, щоб, так би мовити, повернути м'яч на російський бік, висловивши Москві вимоги. Зокрема, щодо дальніх ударів дронами, ракетами та бойових дій у Чорному морі. Пропонує Київ припинення вогню. Про це пише Financial Times. За даними видання, Україна сподівається, що це допоможе відновити обмін розвідданими та постачання зброї від Сполучених Штатів Америки. Суспільне пише, що крім того всього, Україна також запропонує заборонити далекобійні удари, звільнити всіх полонених, будуть обговорити встановлення режиму тиші на морі. Також Україна готова підписати угоду про корисні копалини. Тобто ми бачимо три видання, в принципі, вони сходяться до того, що ми пропонуємо принаймні тишу в небі та на морі, обмін полоненими, але зводимо все до того, що, ну, якщо ми говоримо, що нам будуть забороняти переозброюватися або вимагати, щоб ми відмовилися від наших тимчасово окупованих територій, це абсолютно неприйнятна для нас буде виглядати позиція. Тож, пані Олеся, як ви бачите, наскільки ці наші позиції, які ми перерахували з трьох різних видань, є змістовні до обговорення і прийнятні?
Я думаю, що перш за все це ті позиції, які в значній мірі відображають і думку суспільства, і є, ну, в цьому сенсі дійсно всередині суспільства компромісними і зрозумілими. Є серія вимог, або, якщо ми кажемо, ну, не компромісів, а позицій довгострокових, а є серія компромісів і вимог і рішень, які необхідні для забезпечення можливого режиму перемир'я. Якщо ми кажемо про довгострокові рішення, то дійсно є політичні і військові або оборонні. Політичні – це було абсолютно зрозуміло, що Україна, якщо ми навіть погодимося на лінію розмежування по статусу кво військовому, яка зараз є, це було абсолютно зрозуміло з самого початку, що юридично Україна ніколи не визнає законність присутності Росії на наших окупованих територіях, а значить не зафіксує історичну невідворотність повернення цих територій, як цього хоче Росія, і залишить за собою право дипломатичного повернення наших окупованих територій. І це абсолютно зрозуміло уявити, що хтось, що там президент, потім Верховна Рада і суспільство це підтримає, що ми визнаємо російську присутність і відмовимося від цих територій наших. Ну це був нонсенс. Тому наш компроміс полягає в тому, що так, військовим чином ми не можемо відвоювати. Не те, що там 91-го року, а питання є погодження 22-го року, можливо, будуть певні поступки, ну це вже питання процесу. Да, але ми залишаємо за собою дипломатичний шлях повернення, і ми не визнаємо російську присутність. А друге, я зараз дуже коротко, оборона, військова, вона є важливою, бо якщо ми не є членами НАТО, якщо Росія, бачимо, що вона продовжує, да, ну, в принципі, не обговорює будь-які компроміси з свого боку, то теж всі розуміють, ну, в Європі так точно, що Україна повинна посилюватись в оборонному сенсі. І тут є теж абсолютно зрозумілий компроміс, і нікому в голову не прийде сказати, да, давайте Україна почне роззброюватися, бо просто немає, ну, інших гарантій, їх немає. А є те, що стосується перемир'я, ну це вже деталі, це вже конкретика пропозицій. Це дуже показово, що Росія на це не реагує. Коли ми кажемо, що для нас рух до миру, він носить конкретні прояви і конкретні кроки. Це і звільнення полонених, тобто повністю обмін, це і перемир'я як ініціатива в небі і на морі, і це і речі, які можуть забезпечувати. Тому це якраз дуже правильно, що ми пропонуємо конкретні кроки, тому що вони і мають показати, хто насправді блокує і не хоче рухатись до миру.
Ну, про Росію ще скажемо. Так, зокрема, що речниця МЗС Росії Захарова 6 березня відкинула можливість припинення вогню шляхом переговорів, розгортання європейських військ в Україні і заявила, що Росія вважає неприйнятною будь-яку позицію, яка дає Україні перепочинок уздовж лінії фронту. Тут питання, як з ними тоді ж говорити. З однієї сторони, ну ніби ми готові йти на якесь затишшя, на якусь умовний перепочинок. Хоча прекрасно розуміємо, що цей перепочинок – це час для Росії. Але ми погоджуємося на це, так, Сполучені Штати Америки від нас вимагають якийсь план. Ось ми даємо план. Але ми не можемо перестати воювати, якщо нас обстрілюють. Ну, тобто, виходить, якийсь, знаєте, як горохом об стіну.
Ну, абсолютно. Ви знаєте, коли адміністрація Трампа формулювала свою позицію, вони казали, що вони хочуть бути нібито посередині, нейтральними і при цьому застосовувати Тактику, ну, якщо так можна сказати, кнута і пряника, заохочень і навпаки більш жорстких санкцій до обох сторін, якщо якась сторін не захоче рухатись до миру. Що ми зараз бачимо? В той час, коли припинили, ну принаймні частково, надання розвідданих, коли Сполучені Штати анонсували про припинення військової допомоги Україні, що в цей час робить Росія? Замість того, як сприйняти це як апріорі те, що знижує інтенсивність військових дій, вона прямо навпаки продовжує активніше атакувати українські міста, намагатися просуватися далі. І це є якби наглядною демонстрацією і приводом постановки питання про те, а де ж друга складова з боку Сполучених Штатів про примусу Росії до миру, якщо вона цього не хоче. Навіть в тій версії, яку нав'язує Росія, яка озвучується про вибори, що повинно бути перемир'я, потім вибори, а потім угода про мир, яка насправді показує те, що немає, ну всі розуміють, що немає на сьогодні варіанту підписання юридичної угоди, через коли Росія, да, демонструє такий підхід. Але навіть в цій версії все одно першим кроком є перемир'я. Тому тут це дуже правильно якраз наполягати на тому, щоб змушувати Росію зупиняти військові дії. Якщо Росія їх не хоче зупиняти, то застосовувати перш за все економічні чинники, як це анонсує адміністрація Трампа. Вони кажуть, що якщо Росія піде на поступки, то можливе часткове зняття санкцій, принаймні в нафтовій сфері. Якщо Росія не буде демонструвати такого бажання, то є механізми посилення санкцій в банківській сфері і знову ж таки в тій же сфері нафтової торгівлі. Тому тут ця позиція така безкомпромісна Росія, ми бачимо, що зараз Росія мовчить, вона не реагує на конкретні пропозиції, ну вона й повинна далі стати.
Ну, таке враження, що вони вичікують.
Да.
Вони вичікують ще одного скандалу на переговорах і вже тоді виступлять з чимось конкретніше.
Ні, абсолютно. Вони вичікують, якщо не буде ніякого результату, да, і не буде ніякої згоди щодо спільних дій, і того, власне, з чого починати рух до миру, да, от військові складові. Економічна угода – це, якщо ми її підпишемо і досягнемо згоди, це добре, бо ми налагодимо стосунки, але все одно в військовій площині треба з чогось починати. І Росія, вони, звісно, вони сидять, чекають, якщо не буде ніяких домовленостей, то це дозволить Росії і далі продовжувати говорити, що вона нібито хоче миру, а по факту просуватися, намагатися просуватися далі і ніяким чином не демонструвати. Тому тут якраз от дуже важлива ця конкретика. Якщо буде конкретна погоджена пропозиція, наприклад, щодо перемир'я, да, і далі як його забезпечити. Ну, не хочете ви європейський контингент, ну гаразд, хай літаки, там, да, якщо ми кажемо про небо, хай буде певна кількість літаків, така буде коаліція літакова, якщо так можна сказати, яка буде захищати небо. Так само, якщо ми кажемо про море, хай це будуть кораблі. Тобто все одно з чогось треба починати. Тому тут це дуже правильно, що ми якраз активізуємо цю проактивну позицію, щоб зняти звинувачення, що нібито ми не хочемо миру. І тепер, якщо така позиція буде, це вимагатиме відповіді від Росії.
Але, пані Олесю, мені здається, що не випадково з'являються схожі матеріали в різних іноземних виданнях, де чітко прописано, на що ми готові, а що точно ні. Зокрема, що стосується нашої безпеки і нашої територіальної цілісності. І видається, що саме питання територіальної цілісності буде те, на що будуть тиснути. Тому що от зараз появилася заява, зараз спецпосланець Трампа з питань Близького Сходу Віткофф, Reuters його цитує, що 11 березня Сполучені Штати та Україна на зустрічі в Саудівській Аравії обговорюватимуть територіальні питання, також протокол безпеки. Тобто йдеться про те, що все-таки Росія хоче 4 області, я так розумію, які вони прописали в свою конституцію, хоча вони українські, але якщо Трамп на це піде, це ж переламає весь світопорядок, всі уставлені кордони можна буде переглядати, бо хтось собі щось запише. І тут питання, пані Олесю, а як тоді нам бути?
Ну, я думаю, що не йдеться про юридично, бо це просто неможливо. Навіть якщо уявити українські реалії, не дарма в Росії так хочуть виборів, тому що, хоча це теж не має сенсу, бо навіть якщо уявити, що президент погодився, да, на таку ініціативу, все одно за нього повинна голосувати Верховна Рада. Все, що стосується змін статусу, те, що прописано в Конституції, цього уявити неможливо. Тому, якби, да, намагатись нам юридично це нав'язати, це просто нереалізуєма позиція. І від того, що будуть казати, а давайте буде якийсь інший переговірник, є певні статичні речі. В даному разі ця річ є статична, просто з огляду на суспільство, на думку українців, і вона не реалізуєма, навіть якби уявити, що от хтось в Сполучених Штатах чи в Росії вважав, що якось можна змінити політичний ландшафт, і ця позиція зміниться. Ні, не зміниться. Я думаю, що мова йде все ж таки, коли ми кажемо про території, про конкретну лінію розмежування, де може, по якій можна буде оголошувати перемир'я і далі, якби, да, вибудовувати захист. Тому що коли кажуть, що там не повинно бути жодних гарантій, якби, да, неповторення чи невідновлення, всі прекрасно розуміють, що кордон неконтрольований більше 1000 кілометрів, ну, складно уявити, що, да, просто можна вірити на слово. Це досить величезна, якби, лінія розмежування, яка потребуватиме дійсно далі наступних кроків. Але перше, це треба вирішити, по яким дійсно кордонам буде відбуватися це можлива зупинка. Ясно, що це буде не 91-й рік. Ми б хотіли, я думаю, і це вже звучало частково як компромісна позиція, що це був 22-й рік. Але росіяни, вони, звісно, захочуть за собою залишити сухопутний коридор до Криму. Але є все ж таки певні речі, ну, суттєві. Наприклад, ну, той же контроль над Запорізькою атомною станцією. Тобто є певні все ж таки переговорні речі щодо конкретних регіонів, де можна аргументовувати і казати, що для спільної безпеки Росія повинна звідти піти. Тому я думаю, що про це йдеться. Якщо це не 22-й рік, то де можуть бути поступки? От те, що зараз відбувається на Курщині, да, якби у нас було достатньої підтримки, то ми могли це обмінювати, ну, тим, що Росія піде якоїсь частини нашої території. А те, що зараз Росія, всі бачать, як намагається скористатись, да, от цими заявами і паузою, ну, ми це бачимо. Але повертаючись до вашого запитання, я думаю, що про це йдеться конкретна дискусія, визначення того, де може бути лінія розмежування, з тим, щоб далі думати, як можна забезпечити вже в безпековій компоненті дотримання режиму перемир'я.
А от за Курщину ви згадали, так, там зараз відбуваються важкі бої, росіяни тиснуть, мають частковий успіх. Але як ви бачите, чи справді Росія готова обміняти Курщину на якісь українські захоплені території? І бо зараз складається таке враження, що з однієї сторони вони будуть затягувати переговорний процес настільки максимально, скільки зможуть відбити території в Курській області. У вас теж є така думка з цього приводу?
Ну, наша військова операція в Курській області в значній мірі вона вже відіграла свою роль, в тому сенсі, що це дійсно підштовхнуло обмін полоненими. Ми знаємо, да, що також це інформаційно дещо змінило кут того, що і російські території є невразливі, і що наші війська є сміливими і можуть якби дати на нестандартні рішення. Але те, що зараз відбувається, от пауза військовій допомозі вже анонсована, і скорочення розвідувальної інформації, яка надає нам можливість якраз здійснювати дії на російській території або по російським цілям, то, звичайно, Росія цим буде користуватися. І в цьому сенсі оцей варіант Росії двох дій, або як розуміючи, що Дональд Трамп хоче досягнення швидкого, да, от результату, Росія хоче цей результат за рахунок України проштовхувати. Да, от ми не підемо поступки, давайте хай іде Україна. Якщо так не виходить, Україна не йде на поступки і неможливо просто закінчити цю війну і навіть досягти перемир'я, то Росія, звісно, буде затягувати. Вони будуть намагатися максимально користуватися тим, що відбувається, як може змінювати зовнішня кон'юнктура. І це теж, ну, ці дії прогнозовані і зрозумілі. Росія не хоче, якби, да, ні п'яді захопленої землі віддавати. Звісно, коли от кажуть, що про компроміси, от хотілося б почути, а які компроміси виставляються Росії і де, чи будуть ці компроміси. Але я думаю, що ця логіка має стати зрозумілою і Сполученим Штатам. І якраз мені б хотілося те, що Трамп сказав, що він очікує результату, хотілося б, щоб було погодження необхідності спільних дій. Дійсно, якщо ми кажемо про перемир'я, про територіальну, якби, да, от, і далі заходи. І якщо Росія буде це блокувати, то тоді, ну, вже за логікою Сполучених Штатів вони повинні застосовувати дії проти Росії.
Ну, але цікаво, хто буде гарантувати це перемир'я? Ну, тобто, хто буде спостерігати за цим перемир'ям? Якщо ми говоримо про незалежного арбітра, ну, то Сполучені Штати важко таким зараз назвати. І вони на нас не нападали, щоб щось гарантувати.
Ну, бачите, ми не дарма запропонували перемир'я в небі і на морі. Не тому, що, наприклад, з неба, ну, для нас атаки, які наносяться з неба, вони є найбільш, ну, такими руйнуючими. Хоча на морі ми маємо якраз перевагу, і в цьому сенсі, ну, це такий, якби, да, от, теж для всіх забезпечуючий фактор. Але не дарма ми це пропонуємо, розуміючи, що треба щось починати. І якщо дійсно цей кордон понад 1000 кілометрів важко забезпечити, ну, Україна самотужки точно не може. І питання контингенту, воно є місією певною, воно є в перспективі обов'язковим. Але тут є спротив Росії. Ми знаємо, от вона, можливо, просто під видом того, що просто хочуть затягувати будь-який реальний переговорний процес, можливо, тому що знають, що самі будуть порушувати у разі досягнення перемир'я. Але пропозиція з неба і на морі, вона є якраз реалізуємою, навіть якщо безпосередньо ви не знаходитесь, ну, постійно на території України. Якщо це будуть літаки, надання достатньої кількості літаків, які просто можуть забезпечувати безпеку в небі. Це більше якби технічна складова, а не безпосередньо присутність там чи їх військ. Якщо ми кажемо про море, то теж є певні, ну, Чорноморський басейн, там є багато країн, не лише Україна і Росія, і це теж можна забезпечити. Тому ми, мені здається, виходимо з того, що реально можна забезпечити, не чекаючи, поки буде досягнено згоди щодо миротворчого контингенту, бо тут Росія може блокувати і може безкінечно затягувати цей процес і розповідати, що вони будуть сприймати це як загрози з боку НАТО там і так далі, і тому подібне. А от небо і море – це те, що можна швидко реалізувати, і якщо Росія буде проти, то це буде однозначно свідчити, що вона просто не хоче ніякого перемир'я, вона хоче затягувати і продовжувати війну, тому що якраз це рішення легше проконтролювати, ніж, скажімо, наземні бої або війська, там, де дійсно це потребуватиме більш довгого рішення. Тому це абсолютно правильний підхід, і, ну, мені здається, правильно з нього починати, якщо дійсно намагатись рухатись до миру і показати, хто не хоче до нього рухатись.
Тут є ще один нюанс. Ми вже з вами згадували Суспільне, яке посилається на свої джерела з тим, що в Саудівській Аравії цього тижня вони мають намір, окрім того, що підписати угоду про рідкоземельні метали, так і ще, щоб Сполучені Штати Америки нам відновили як і військову допомогу, так і обмін розвідданими. Але якщо перейти до іншого видання, зокрема, Більд пише про те, що Трамп не відновить військову допомогу Україні, доки Зеленський не залишить пост президента. Тобто ми знову вертаємося до виборів, так би мовити. Але тут в мене питання, на вашу думку, наскільки ця інформація правдоподібна? І якщо так, то це йдеться більше про особисту неприязнь, бо ми пам'ятаємо, що є конфлікт між Зеленським і Трампом ще з попередньої каденції американського президента. Чи все-таки про якусь незговірливість Зеленського стосовно поступок? Як ви бачите?
Ну, перше, я не думаю, що Трамп має намір відновити військову допомогу, великий об'єм, да, військової допомоги, незалежно від того, хто буде президентом, чи будуть вибори, чи це буде Володимир Зеленський, чи у разі виборів буде хтось інший. Ні, це підхід Трампа, він взагалі хоче, да, він і мотивує тим, що не треба військової допомоги, бо треба досягти формату миру.
І ця позиція, я думаю, буде незмінною, а якщо буде військова допомога, то він скаже, нехай Україна її купує, або нехай Європа її купує в якості гарантії безпеки, бо війна відбувається на європейському континенті. З огляду на його, ну, якби, як це він все подає, навіть підписання економічної угоди, про те, що були потрачені гроші, що їх треба повернути, тут питання саме от про повернення ну, як повного обсягу військової допомоги, це питання не в виборах в Україні і не у ставленні до Володимира Зеленського, хоча вона має, безумовно, нюанси і пов'язані з минулим, і з тим, що, можливо, в США розраховували, що Україна досить легко піде на усі компромісні позиції і не буде виступати проти нічого. Те, що розвіддані можуть бути відновлені, так, тому що всі бачать, як цим користається Росія, що вона це не сприймає як крок до миру, а вона це сприймає як слабкість і як можливість ще більше наносити ударів. Тому в цьому сенсі, можливо, тут буде, ну, більший обсяг, ніж той, що залишився, да, буде повернутий, бо це є дійсно важливим навіть і для дотримання режиму перемир'я, мати такі розвідувальні дані в постійному режимі, якщо про це буде домовлено. Але особливості ставлення у Трампа є. Тут є декілька рівнів. Є якби рівень і тієї історії, яка була за попередньої каденції, і, ну, звісно, це, ну, певний відбиток, да, накладання. Є й поточна ситуація, коли, мабуть, у США, про що ми вже говорили, розраховували досягти швидкого миру виключно за рахунок поступок України, раз Росія не хоче йти на ці поступки. І мені здається, багато разів от різні високопосадовці не раз казали, що це питання не лише просто, ну, в позиції, да, президента чи прем'єра, чи депутатів наших, незалежно від будь-якої фракції, що це позиція суспільства українського. І в цьому сенсі тиснути виборами або казати, що якщо хтось прийде інший, це просто не має сенсу, бо все одно нічого в цьому, ну, в цих статичних речах нічого не зміниться. Ну і є, знаєте, такий стиль Дональда Трампа. Він, хоч незважаючи на те, що він каже, що він хоче зупинити війни, зробити світ безпечнішим, там, да, от все одно у нього є таке певне ставлення до автократичних лідерів.
Коли він вважає, що з ними треба розмовляти, треба до них шукати підходи. І в цьому сенсі ми маємо не протистояння автократії і демократії, як це було, наприклад, за Байдена, були саміти відповідні, а ми маємо якісь такі комунікації всередині автократії і за, і проти. І ми маємо підтримку якихось таких конфліктних ліній всередині демократії. Якщо ми кажемо про підтримку тих же ультраправих, наприклад, Ілоном Маском, іншими представниками команди Трампа. Тому просто це зовсім інша логіка. От він вважає, що треба з автократами розмовляти і ну, показувати, що от він ще сильніший, ніж, скажімо, Путін або Сі Цзіньпін, чи там ще хтось. І треба, якби, да, намагатися це доводити, в тому числі і через підходи, і показувати, що він може укласти угоду. Але те, що ми все ж таки вистояли оцей перший натиск на Україну, коли казали, що і ми, що це борг, і що ми повинні давати гроші.
Ви кажете, перший натиск, то ще буде другий?
Ну, ми не можемо цього виключати, тому що те, що переговорний процес буде складним, це факт. Те, що Росія буде впиратися, якби чіплятися, щоб не робити ніяких поступок і ніяких компромісів, це теж факт. Тому, звичайно, не можна виключати, що такий тиск буде здійснюватись на Україну, але важливо, щоб дійсно ми оцей тиск, який може на нас здійснювати, все ж таки на нього реагували конкретикою, конкретними пропозиціями і тим самим і демонстрацією того, що ми готові до реального руху, що просто треба тоді тиснути не на Україну. Але перший натиск ми витримали так і в частині угоди, ну і в частині самої риторики, знаєте, коли так все виглядало, що це нібито Україна не хоче миру, да, а що миру хоче Росія, а не навпаки.
Пані Олесю, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого етеру. Дякую за аналіз та цікаву розмову. Нагадаю, Олеся Яхно, кандидатка політичних наук, була з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Пані Олесю, бажаю вам спокійного вечора і кажу до зустрічі в наступних етерах.
Дякую навзаєм.